Це у нас велосипед Pride. Вартість такого велика 19 500 тисяч гривень. І зараз нам спочатку треба його дістати з коробки. Ми його розпаковуємо, дістаємо, ось в такому вигляді він приходить. В нього все запаковано для того, щоб нічого не пошкодилось під час транспортування. І ми його знімаємо, всю захисну з нього, я не знаю, як це називається, захист, коротше, захисний ми з нього знімаємо. До речі, якщо вам цікаво, ви можете звернутися до нас Cubic-Bike, ми вам підберемо будь-який велосипед під ваш запит. Да, і також можемо робити встановлення електромоторів, електрозапчастин, тобто ми можемо взагалі робити по велосипедам все, що завгодно. В принципі, зараз вже Серега збирає велосипед, він його ставить рульову на нього, він вже його очистив, ну майже повністю від захисту цього. І тепер він закручує, ага, він вже очищає ручки. І тепер треба нам поставити педалі. До речі, це той самий момент з початку відео, те, що ви бачили, мені так подобається, заліпательно виглядає, як він їх крутить. І до кінця вже затискає, тому що це також дуже важливо, щоб у вас нічого не спадало. Ну, реально це дуже важливо. Ставить колесо, закручує ексцентрик і підтискає, щоб все було круто. Насправді в цьому випуску було дуже прикольно, тому що цей велик Pride був з налаштованими гальмами, і передніми, і задніми, і навіть передачі були всі налаштовані, тому навіть не знадобилося витрачати час на те, щоб налаштувати. Таке буває дуже рідко насправді, і нам хочеться, щоб завжди так було. Але ми можемо робити все, що завгодно по велосипедах, тому звертайтеся. Ось такий класний велик сьогодні ми зібрали.